Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я граю в Мільйонер Імперій Тайкун. Я колись це грав, на старому аккаунті я дуже вкачаний. Але тут. Да, друзі, я так був десь вкачаний навіть краще. Цей тайкун не дуже важкий, я це гарно пам'ятаю. Тут бабок гарно фармиться. Only one Robux, skip floor, only one Robux. Окей. О! Да, окей. А це я розумію. Я й не знав, що все так легко. Друзі, ви бачили за один робокс. А цікаво. А, вже у мене робоксів нема, друзі. Ну, не пощастило. Зараз би у мене все було на макс. Якби у мене ще кілька тисяч було. Ой. Друзі, ви цього не бачили? Те, що я фрі-штуку не взяв. І ніхто цього не бачив. Надіюсь. 10. За 15 зараз треба апгрейднути. От. От. О! Домінотус такий. О! Ні-ні-ні, краще вже так. А мені так, якщо чесно, більше вже подобається. О, мільйончик. Скільки тут? Може і на мільйончик, може і більше. Але я це все рахувати не буду. Тут приблизно, якщо я не помиляюсь, 100 купюр має бути. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13.
13 на 100. 1300. Понятно. Ага. І 1300 на... Стоп, це на 10. Угу. Ні, не там десь тисяч з чимось. Що, може, я неправильно порахував, друзі? Напишіть в коментарях. О, оце я розумію. О, Rocket Boots. Типу, а що вони роблять? А лікарі кажуть, що це депресія. О, друзі. Цікаво, чи вони вміють літати? Ні, а. Да, я стрибаю з ними вище. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива кого. Якась репресія, всюди сонце, в мене злива всюди. Окей, друзі, давайте. О, 300 тисяч. А там скільки накопилось? Автоколектор. О, давайте. О. Лікарі кажуть, що це депресія. Окей, давайте, друзі. Стоп, а чого у мене там нуль? Spider Sword. Я пам'ятаю, що це класний меч. Мені він колись дуже подобався. Я в це грав, я був реально дуже вкачаний. Але тоді я не купував за один робокс. Це недавно з'явилось. Я не знаю, хто це за тип. Мені здається, хтось з психлікарні. Це він з психлікарні, мені здається, втік. Ні, ну що? Ні, ну а що, реально. Може, реально він в психлікарні втік. А, мільйон? Ні, це мільйон я зараз собі дозволити не можу. Всі дропи тут по 5 тисяч. По 2000. Оп, оп.
Колись, друзі, це була прикольна гра. Зараз вже тут швидко прокачувати, все таке. А колись це була класна, ну, прикольна гра. Ну, ви зараз розумієте, да? А зараз тут все ошвидшили. Тоді я один поверх за кілька днів проходив. Так. Окей. Тоді я Клаудія Петрівна. Все. Приховую обличчя. І так. Окей, понятно. А, я мільйон вже заплатив. Ну, понятно. А, у мене є ще мільйон. Я вантузмен, друзі. Дивіться. Опа. А, я індус якийсь, реально. Понятно. А чого я ці робакси взяти не можу? Запитання. А тут буде костюм Клаудії Петрівни? Якщо буде, чур, я в шоці. Да, друзі, там ще дом цей можна буде купувати. Я пам'ятаю там. Але він не дуже імбовий, бо він дуже мало дає. У, а, у, ага. Я не знаю, що я роблю, друзі, реально. Дивіться, як я ходжу. Реально, ніби не той чел з психлікарні втік, а я в Роблоксі з психлікарні втікаю. Клокворд. Все, друзі, тепер мене розпізнали. Тепер я вже не Клаудія Петрівна. Окей. Давайте. Оп, оп. Мгм. Окей, давайте, друзі, купимо 900 тисяч, купуємо. І 950 ще купимо. У, а, у, а. Я не знаю, чисто. Що кетплеєр робить, я сам не знаю. Хоча я за нього і граю. У, а, у, ага. Тепер я інший Джекі Чан. <gasps> Короблокс 2. А, Короблокс тут ще. Друзі, напишіть в коментарях, якщо ви хочете собі Короблокс, або якщо у вас є Короблокс. Я хочу собі Короблокс, то вже я поставив лайк і підписався на канал. Ви чуєте мій жахливий. У, а, у, а. А це що швидше? Ні, краще це вже носить. О, мільйонер. Вау. А йому вантузи можна в руку ще? Буде знову дураком з психлікарні.
О, до речі, я хочу його вдягнути. Так, removal hats. Тепер це мільйонер Клаудія Петрівна. Окей. Далі йдемо вниз. Я не знаю, чого воно не хоче. О. А, ну не треба мені вже. Я і так мільйонер Клаудія Петрівна, мені цього достатньо. А, там це можна вкачати. Next floor. А! Лікарі кажуть, з депресіями. Окей, друзі. Джекі Чан Клаудія Петрівна зараз, друзі, буде залазити. Або дика Клаудія Петрівна в психлікарні. Зараз теж буде залазити. Понятно, що я роблю? Окей, це Клаудія Петрівна в психлікарні. О, 40 тисяч на підлозі не валяються. Але вони валяються. А цікаво, як відреагують типи на Клаудію Петрівну, на цю Клаудію Петрівну? Окей, друзі. Качуємо. А ти що робиш? А ти чого не працюєш? А ти чого не працюєш? Працюй. А то вантусами буду кидати. Ех. Ой. О. Поняли? Поняли? Ми Клаудія. Би! Це під стіл вантуза. А вантуз, друзі, коричневий такий. Їм, я думаю, дуже приємно, звісно. Ого, 7 мільйонів за рослинку. Щось занадто дорого. Вам, друзі, не здається? У мене, ну. 8 мільйонів за рослинку? Мені здається, розраби на приколі. Або це я щось не розумію. Може, це найдорожча рослинка на світі. Або може це Клаудія Петрівна оця втекла ж. Друзі, я б не хотів тут працювати. Я справді вам би скажу.
Та скільки чашка кави коштує? 12 мільйонів баксів? Ну, тобі за те, що каву хочеш? На. На. Що менше кави. Я тобі не буду купувати каву, бо це задорого. Я в магазинах каву там по найдорожчу бачив по 25 доларів. Найдорожчу. А там вона десь, ну, дешевша у рази. Я б сказав, у кілька мільйонів разів. Але Клавдія Петрівна Джекі Чан не перестає всіх дивувати. Вона починає кидатись вантусами. Ugh. Клавдія Петрівна Джекі Чан. Ugh. Нащо тобі вантус? А тобі вантус. Я думаю, на тобі. На тобі. Все. Клавдія Петрівна Джекі Чан, я думаю, заспокоїться вже. Лікарі кажуть, що депресія. Міняти колір ноутбука. Точніше комп'ютера. Та вам не здається, що це задорого, реально, друзі? Якщо вам здається, лайкайте це відео і пишіть в коментарях, що це задорого. Подивимося, скільки тут таких людей. За двері 14 мільйонів? Понятно. Навіть двері не дали. Ідеально. Писали ж office door. Де двері? Де двері? Друзі, запитання. А? Воно писало office door, але де двері? Це ж door двері. Оп. О, оце мій домик вже. Ай! Угу. Я пограю якраз 15 хвилин. А скільки я для вас це відео записую, цікаво? Теж 15 хвилин, понятно.
Я колись, друзі, в це рубався. Ця гра дуже стара, я вам скажу. Ну, їй десь, може, років 10 десь. Я в неї колись дуже давно рубався, я це пам'ятаю. І я її побачив такий: а чого вам відео не записати? Але я грав на іншому аккаунті. Якщо хочете, я зніму відео на своєму іншому аккаунті. Якщо на цьому відео набереться, нехай, ну, хоча б 500 лайків. О, які 500? 20, 10 лайків, якщо на цьому відео набереться, то я заходжу в свій старий аккаунт і дивлюсь, що тут у мене. Я вже забув. Там у мене і нік, і все таке інше. Це мій телефонний аккаунт. Ну, але я на ньому не граю. Я коли ще грав на телефоні дуже багато, то грав в це. Телепорту тайкун. 50. А ти коштуєш 50 мільйонів. Менеджер, понятно. Що з тобою? Ти нормальний? Я не знаю, друзі, чи в нього норма з головою. Ну, трохи ні, я вже це бачу. Друзі, до речі, скільки там? Типу що? А давай, а цікаво, друзі, можна 100 мільйонів розміняти на 400 робоксів? Якщо можна, я задоволений. Я розміняю. Бо там, друзі, так продається. А цікаво, чи назад можна повернути. А? Я, друзі, в цю гру, щоб ви знали, на іншому аккаунті. І дони, і донатів, і ще ж. Коротше, ви поняли. Це одна з моїх улюблених ігор колись була. На старому аккаунті. Якщо хочете, я в нього зайду, зніму вам одне відео на ньому. По Pet Simulator X був дуже прокачаний. Це була на той час моя улюблена гра. Далі. А розказати, друзі, як Дивіться, як у мене створився цей аккаунт. О, я спочатку хотів знімати на тому. Ну, а потім такий. Дивіться. У мене якось. Я пароль забув, все таке. Але вже я його згадав. Далі. Я такий. Ну, блін, ну. Я вже його забув. Ну, думаю. Окей, створю новий. Я вже не жалкую, тому що, друзі, дивіться, да, я там і донатив, і професіонал. Але вам вже було б не цікаво дивитись, як професіонал далі продовжує грати. Перше відео, де я професіонал вже. Мені б, друзі, не було б цікаво. Якби я дивився себе, ну, тоді, мені б було, ну, ви розумієте. У мене вже 300 мільйонів, а за скільки це? Друзі, цікаво, чи якщо я накоплю 1 мільярд, чи можна це на 800 робоксів розміняти. Якщо можна, я буду розмінювати. Це для мене буде улюблена гра, реально. Окей. О, за 100. Трошки щось заж... Все. О, от. Чекаю, поки бабла накопиться. От. Я не знаю, що воно робить. Skip to moon. Skip to man. Я, друзі, якщо я не помиляюсь, там десь до Марса вже доходив. А цікаво, чи я можу свій старияк розміняти на 1500 робоксів? Я туди зразу кажу, донатив менше, так що я думаю, я б хотів би. Я туди там десь донатив, ну, може, на 1000 робоксів. А, на 1300 згадав. А свій стар'як я донатив. Але, друзі, вже я ці донати передав собі. Хух. До речі. <gasps> Я на даху будиночка. Оп. Ой. Ну, окей. Друзі, і до речі, напишіть в коментарях, яка ваша мрія.
Ну, напишіть топ-3. Я зараз вам скажу. Перше місце, щоб закінчилась війна Україна проти Росії. Друге місце. Отримати DJ TV Man в Toilet Tower Defense. Третє місце. Поїхати в Японію. І ви напишіть своє топ-3 мрії. Топ-3. Для чого воно? А розраби, поясніть мені. Може, я щось не розумію. Воно так само ж дюпає. Для чого, розраби, поясніть мені. По 4 мільйони? Пише по 500 тисяч. По 4 мільйони. Дивно, друзі. Відчуйте мір. А, воно на 2 мільйони це покращує. Бо я дивлюсь, тут число не змінюється. Я такий, ну блін, для чого воно? Окей. Оп. Ой, що я? Я затупив. Ой, мій котя. Якщо ви не знаєте, друзі. І, до речі, не забудьте підписатися на мій TikTok канал. Називається, назва я залишу в описі. Там така коротка інформація, яку вам потрібно знати. По-перше, хто мене заскамив, там є, звичайно. І там є. Далі, там ще. І, до речі, там є фотка мого кота. І, друзі. О, мільярд бабла. <laughs> Друзі, цікаво, чи я це можу на робокси розміняти? Я б з радістю, реально. І, друзі, як я пам'ятаю, той гвинтокрил літати не вміє. Зразу вам кажу. О, Моніган. 12 9. О, деньги. Дивіться, друзі, скільки грошей. Окей. Давайте, друзі, такий скін зробимо. О, це я розумію. А, жаль, що крила не працюють. Крила браковані продали. Крила фей.
Да, друзі, там буде оце поверх і гвинтокрил. Я правильно думав. Але тут, друзі, вже ціни, я так думаю, почнуться. А чого в мене голова нубіка? Окей, не будемо звертати на це увагу. Думаю, розробили такі. Та! Для чого нам це робить просто? Гравці ж увагу не звернуть. Я звертаю. Голова жовта, чого? Чого? Поясніть, розраби. Або, друзі, якщо ви хочете, дивіться, в Тіктоці там у мене є таке відео. От. І, до речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я грав якісь режими, які вам подобаються, от напишіть в коментарях, який це режим, наприклад. Blox Fruit, наприклад. Military Tycoon, Bank Tycoon. Це по якому моє перше відео виходило, якщо ви хочете, звичайно, продовження. Пишіть в коментарях, в яку гру ви хочете, щоб я пограв. І я можу зняти по ну, і якщо реально гра класна, я по ній зніму відео. І ваш коментар попаде у відео, до речі. Ваш коментар цей попаде у відео. Так що пишіть в коментарях. І ваш коментар, по-перше, попаде у відео, я його назву. І, звичайно ж таки, я зніму відео по цій грі. Якщо вона реально вже така імбова прямо, то реально. Окей. По скільки вона дюпає? По 8 мільйонів. Ну, нормальна така сума. Мені б насправді так. Зараз би у мене мільярди робоксів було. Моніган. А куди мої бабки діваються? Алло, я їх не А, друзі, цікаво, чи у мене знімаються ці бабки? Да. Понятно. Суп там написано. В цього пістолет що, суп треба засипати? Я можу, я можу. Але де тут суп? Я засиплю, якщо треба. Але де він? Дивіться, друзі, чисто, як я високо вже.
Окей. А, ти. І, друзі, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то обов'язково поставте ваш королівський вподобайден та й підпишіться на мій канал. А з вами був я, Кетплеєр. Всім пока-пока. І напишіть гру, в яку ви хочете, щоб я пограв. Ваш коментар попаде у відео.